Паріматч заряджений перемагати.
Ми раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд четвертого туру осіннього сезону Прем'єр-ліги вісім на вісім чемпіонату Києва в дев'ятку. Брюге та Санрайз рвонули у відрив. Ронін уперше в історії не програв. Про все в подробицях розповімо вам просто зараз. Це після гри, тож поїхали. Центральний матч туру став таким лише за вивіскою, оскільки перевага одного суперника над другим була беззаперечною, а рахунок красномовним. Бронзовий призер попереднього сезону Брюге виявився на голову вищим за срібного призера Вікторію. Уже стартові чверть години зустрічі показали, що бельгійці, які на той час уже здобули гандикап у три м'ячі, свою перемогу з рук не випустять ні за яких обставин. Минуло п'ять хвилин від початку, і Григорій Колесник вивів пивоварів уперед. Відзначимо при цьому зручний пас від Костянтина Мишеловки. Ще п'ять хвилин і чорні розвинули успіх. Знову забив Колесник. Ще п'ять хвилин минуло, і знову Колесник відправив м'яч до сітки. Хет-триком цей бомбардир обмежився, але його команда з часом додала до його трьох ще три голи. Втім, пропустивши тричі, Вікторія схаменулася, спробувала щось змінити. Принаймні пропускати на деякий час припинила. Бували в біло-чорних нагоди, але не вдалося пробити Дмитра Павлушенка, якому й каркас допомагав. Не вийшло зробити бодай натяк на камбек. Наприкінці першого тайму навіть пенальті не реалізували. Воротар потягнув удар Романа Моргуна. У другому таймі гравці Вікторії вже зневірилися, в них уже гірше йшла гра в атаці, а суперники своїми нагодами не розкидалися. Віталій Смик, а за ним Іван Спорий довели справу до розгрому. Ну а крапку поставив Микола Роїк, і Брюге виграв з рахунком шість нуль.
Отож, шість нуль, на перший погляд, досить легка перемога. Насправді була така перемога легкою, чи довелося трішки попрацювати, щоб здолати такого суперника, як Вікторія?
Ну, чи, варто кажучи, ми готувалися до цього поєдинку, бо Хотіло, хотілося поквитатися за першу поразку вісім нуль, коли програли. Тоді, звісно, у нас був дуже поганий збор, ще травма і без замін. І ми готувалися трошки, бачите, у нас Колесник приїхав, зробив три гола, зразу нам стало легше. Але ні, хлопці молодці, добре грають, технічно, добре виходить в пас катати нас. І трошки тактично ми їх перебігали, забили свої моменти і пішла гра, типу, а вони трошки морально вже впали і вже так догравали.
Після цієї перемоги, от, здається, що, ну не сказати, що дорога до чемпіонства відкрита, але от все в ваших руках. Чи вірить команда у здобуття чемпіонства?
Ми йдемо на першу сходинку, будемо боротися, до кожного поєдинку готуємося. От програли, звісно, козакам, трошки якась гра не склалася. Але будемо робити все для першого місця. Ми йдемо на, не на призи, а на перше місце.
Що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Ну, якщо в попередній грі рівного протистояння ми не побачили, то тут воно точно має бути. Так думалося впродовж поєдинку між Санрайз і козаками. І на те були причини. Майже двадцять хвилин рівної гри промайнули без забитих м'ячів. Аж ось В'ячеслав Шушковський пострілом за меж карного майданчика відкрив рахунок на користь більш досвідченого Санрайзу. Михайло Андрієнко, до якого дістався м'яч, вибитий воротарем команди, негайно закріпив перевагу червоно-білих. Але козаки швидко відповіли на це своїм голом. Андрій Таймаров скоротив розрив у рахунку, реалізувавши пенальті. Перед самою перервою м'яч ще раз побував у воротах козаків, але взяття воріт не було зафіксоване, бо час першого тайму так невчасно скінчився. Мінімальна перевага Санрайзу два один зберігалася на табло по перерві, і дуже важливим для суперників ставало наступне взяття воріт. Забити вдалося Санрайзу, а саме Євгенію Ірхіну, який з'явився на полі у другому таймі та продемонстрував свій поставлений удар, забивши зі штрафного. Усе мало цілком логічний вигляд, тому що Санрайз мав дещо солідніший і переконливіший загалом вигляд. Однак козаки такої думки не поділяли та швиденько повернули інтригу в матчі, ще раз скоротивши відставання до мінімуму. Олександр Щербаха не пробив голкіпера, однак м'яч залишався в жовто-чорних і вони довели справу до кінця. Таймаров забив три два.
Як і наприкінці першого тайму, Санрайз ближче до завершення матчу також вистрілив дуплетом. Ірхін шикарним гарматним пострілом і Адрієнко, завершивши контрвипад, оформили по дублю, а разом зробили перемогу червоно-білих вельми переконливою п'ять два.
По-перше, вітаю з перемогою. По рахунку до але от так вже там на один вдалося зробити, щоб от дотиснути опонента, уникнути нервової кінцівки.
Ну, у нас был максимальный сбор. Э, Единственное, что мы просто играли двумя семерками, то есть как в футзале, и команда чуть-чуть не привыкла. То есть, получается, тяжело, ты не в игровом тонусе. Ты поиграл, п- размялся, сел, потом опять ждешь, потом опять выходишь. Вот это б- как бы сложно было. Э, Плюс э, ну, какие-то внутренние моменты в команде, но вот, например, на Женю, считаю, сегодня вытащил матч, повлияло только позитивно, что пацан хоть завелся, вспомнил, кто он такой. И это, конечно, было приятно наблюдать. А так вообще пацаны молодцы. И соперник молодцы, сражались. Мы на них очень серьезно настраивались. Теневой лидер, мы понимали это. Ну, каждая команда будет интересная. Я думаю, что чемпионат будет интересный, тем более в два круга.
Власне, до завершення першого кола ще два матчі залишаються у вашої команди, і, напевно, є така у вас ціль стати проміжним лідером після першого кола. Для цього от дуже важливим буде матч проти Брюге. Чи є якесь уже зараз налаштування на Брюге?
На каждую команду, и на Брюгге, и на Луганщину, и по второму кругу. И тот же Ронин, который, э, как показала практика, недооценивать нельзя. Ребята играют до, до последнего, даже проигрывая два ноль, они будут сражаться до последнего. Поэтому интересная лига, будет интересно. Я надеюсь, что Брюгге немножко успокоится, потому что реально очень сильно сейчас.
Ну що ж, дякую і бажаю успіхів.
Минулого туру Галактикос виборов перше очко, і Ронін був дуже близьким до цього. Тож і чекали ми запеклого протистояння з рівними шансами, не помилилися. При тому, що Галактикос атакували загрозливіше від початку гри, саме Ронін відкрив рахунок. Спершу в одній атаці тричі пробивав В'ячеслав Синиця, але йому не пощастило. А на чотирнадцятій хвилині матчу Вадим Усачов по більярдному вистрілив з-за меж карного майданчика під стійку. Надалі білочорні атакували, створювали нагоди, які марнували або ж рятував Олег Панченко. Японці відповідали вилазками, що також неодноразово могли стати результативними.
В обох суперників при цьому були влучання в каркас воріт. Але час ішов, а голів усе не було. Аж на п'ятдесятій хвилині поєдинку Віталій Кульба несподівано пробив метрів з тридцяти. М'яч шмигонув у ближній кут, і рахунок зрівнявся один один. Так і завершили суперники. Часу вирвати перемогу в них вже залишалося небагато.
Отож, підсумковий результат один один. Напевно, до матчу розраховували на перемогу, але по тому, як складався поєдинок, можливо, нічия за щастя.
Ну, не знаю, что ничья, ничья вряд ли за счастье. У них были моменты, у нас были моменты. Наверное, не за счастье. Ну, я думаю, что они тоже недовольны, но мы тоже недовольны. Поэтому, э, ну, я скажу, что мы потеряли сегодня два очка. Ну, команда соперников тоже имеет право так говорить, потому что много не забили. Еще учитывая то, что у нас полевой игрок был в воротах, считаю, что он молодец, хорошо справился со своей работой. Наверное, где-то, может быть, закономерный результат. Как-то вот м, верили все-таки, что сможем победить, но не сложилось. Если бы забили хотя бы в первом тайме свои моменты, то, наверное, было бы проще. А так мы сравняли там уже под конец и пытались вырвать, но не получилось.
А чого, на вашу думку, не вистачило для перемоги? Реалізації лише?
Э, Думаю, что да. И я думаю, что мы немножко как-то вот э, в сумбур э, игра превратилась. Начали вы- закидывать. У них крупные игроки, довольно-таки силовые. И как-то вот мы меньше стали разыгрывать мяч здесь. Если с другими соперниками это еще, ну, логично, то здесь можно было попробовать поддержать. В принципе, Э, ребята, соперники тоже, мне кажется, так играли, но иногда, иногда и пытались контролировать. То есть такое ощущение, что они даже больше это делали. Ну, ничего страшного. Будем делать выводы.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Брюге та футбольний клуб «Санрайз», оформивши по третій перемозі в чотирьох матчах, відірвалися від найближчих переслідувачів на п'ять очок. Щоправда, слід зазначити, що Луганщина та Козаки провели на один матч менше за лідерів. Втім, і при такому розкладі відрив уже відчутний. Для вас працювали Віктор Петрушов з Ігорем Колодієм. Це після гри. До нових зустрічей.